Це Михайло, мінус 100. Ти також думаєш, що чорний шоколад – це просто гірка версія солодкого шоколаду? Насправді ти помиляєшся. Це суперфуд користі. І зараз я розповім, чому 80-90% чорний шоколад – це покращення роботи мозку, серця і навіть настрою. Тобто більшість магазинного дешевого шоколаду – це цукор, пальмова олія, ароматизатори і трошки какао. Ти їси плитку, отримуєш короткий кайф і різкий стрибок інсуліну. Але справжній шоколад із високим вмістом какао містить магній, антиоксиданти і теобромін – речовини, які покращують кровообіг, концентрацію і знижують тривожність. Тобто замість солодкої залежності в тебе стабільна енергія і ясна голова. Обирай шоколад із 80-90% вмістом какао, без доданих олій і ароматизаторів. Там мінімум вуглеводів, десь до 10. Їж по 1-2 квадратика на день, цього достатньо, щоб підтримати роботу мозку і зменшити потяг до солодкого. Якщо спочатку здається дуже сильно гірким, не поспішай, дай рецепторам звикнути. Через тиждень-два ти вже зможеш їсти як звичайний солодкий шоколад і навіть не дуже помітиш різницю, хіба що в додатковій енергії. Це ти маєш помітити. І напиши, який обираєш шоколад ти, чи вживаєш чорний, чи він тобі подобається, якщо так, як ти його вживаєш, якої фірми, буде цікаво почитати. І підписуйся, став лайк.